Шикарна двохярусна квартира без комісії на Академічному. Коротше, якщо хочете своє двоповерхове житло, тоді велком сюди. У нас площа майже сто десять квадратів, тут автономне газове опалення, четвертий, п'ятий поверх. Для майбутніх покупців власники залишають абсолютно все, окрім телевізорів. В квартирі три балкони, великий суміжний санвузол і порядні гарні сусіди. Прикинь, власники ще й непогано торгуються. Взагалі супер. По локації у нас ближній район Академічного, поруч торговий центр "Барбара" та є громадський транспорт. Ця квартира – шикарний аналог будинку на перемичці. Вартість такої красуні сто п'ятнадцять тисяч доларів. Вона така одна, тому приходьте поторгуємося і підемо на завдаток.